Доброго дня! Значить, сьогодні будемо варити масло від ожогів. Беремо сто грам масла подсолнечного. Беремо воск. Значить, воска приблизно грам тридцять-сорок і розтаплюємо. Потім цю суміш кидаємо, там по рецепту один жовток, але я кину три. Чого три? Ну, чим більше жовтка, тим сильніше буде діяти на опалене місце. Все, воск практично, ну, при принципі, ще не весь розстав. Жовток зараз помільчимо і теж висипемо. Проварюємо вкруту яєчко і засипаємо по чуть-чуть, тому що він сильно піне. Після того, як воно все звариться, остужаємо в холодильник в ємкость. Значить, по отзывам людей, які говорили, цією маззю мастили і ноги чорні, і рани гнойні, потім ожоги, такі, що там автор каже, носок з кожи злазив. Я попік ногу сваркою аргонодуговою, варив в шортах і образувалися красні місця. Зараз покажу, які. Ось така нога красна почти донизу. А ще були на рибі, вдів штани, вони мені натерли, плюс сонце. Почти полтори сутки були на рибалці, і воно почало пекти. Я почав читати, що до чого. Саме лучше, звісно, допомагає це жарені жовтки. Їх пережарюють. Пережарюють до чорного. В другому рецепті просто жарять, потім виціжують і ним мастять. Но щоб до чорного пережарити, потрібно виходити на двір, тому що такий їдкий дим, що все це просто провоняється. Та й і кухня, і одежа, ну, в принципі, все. Трохи. Кажуть, сильно піне, не знаю, я таку всі зараз висиплю. Ну, то, що їх пережарюють, цей рецепт я ще чув. По-моєму, ми його і раніше робили. Ну, я не пам'ятаю, що ним мастили, от не пам'ятаю. Мами вже нема в живих, щоб запитати. Я тоді малий був. І думаю, а ну, напишу в інтернеті пережарені жовтки от, от ожога. І знайшов, що там люди і кипятками варилися, і діти пальці ставили на плитку.
І кажуть, що лучше допомагає, чим ті спреї от е, цих от ожогів. Ну, я собі думаю, зачем жовток повністю ужарювати до чорного. І теж попався рецепт там, де люди, оце воск, постне масло. Напомню рецепт. сто грам масла, сорок грам воску, можна тридцять. Кажуть, жовтого лучше, як на мене, то там без різниці. Саме головне діюча речовина — це яєчка. Вони реально допомагають при ожогах. Значить, все це діло треба тщательно мішати, иначе википить. І так, ось, в принципі, і все. Перецідили на бінт в четверо складений. Цідили все це діло гарячим. Варили десь минут п'ять. Постійно перемішували. Мазь вийшла як такий як крем. Ну, залишилося іспитати. В коментарях відпишусь скоро, як вона діє. Так, ну і перше моє враження, от помастив я опік і приліг. І ви знаєте, геть не ощущається це місце, де боліло і пекло. Ну, я не знаю, можна сказати, взагалі не чути, що воно там пече чи, чи побалює. Ну, це тільки перший день, один раз я намастив. Так, ну вірю, що по тим отзывам, що люди писали, і пролежні, і гангрени ця мазь виліковувала. Так, ну ось, в принципі, поки все. Я, можна сказати, задоволений цією маззю. І в коментарях відпишусь, коли почне заживати. А поки на все добре, до побачення.